Друзі, мої вітання! Здається, баклажанів трохи наїлися. Сьогодні в мене для вас не менш цікавий рецепт традиційної болгарської кухні з трохи дивною назвою чушка бюрек.
Чушка?
Ні, чушка то дещо інше, що дослівно перекладається як перець пиріжок. Ох вже ця болгарська мова. Саварті кутумадов казанчиту. Смакота неймовірна. Друзі, щоб не марнувати ваш час, я його завчасно підготував, запік, остудив і очистив від шкірки. Розмір перчика обирайте на ваш смак. Хтось любить маленькі пиріжечки, а хтось любить ось такі бабусині льопанці. Мені подобається середнього розміру. Після цього очищений перчик фаршируємо сумішю натертої бринзи та зелені з додаванням помідорчиків та часнику. Якщо бринза м'яка, розминаємо виделкою, якщо тверда, натираємо на терку. Очищені від шкірки помідорчики і зелень дрібно нарізаємо. Ну а це для часнику. За вашим бажанням додавайте спеції, наприклад, сухий часник або тим'ян. А в мене сьогодні ось такі вялені помідорчики. Наріжемо дрібненько.
Муха ползает.
Та блін. Потім нафарширований перчик обвалюємо в борошні, яйце, сухарі і на пательню. До речі, класні сухарі фірми «Чемпіон», ті, що залишились від наших баклажанів. Для порівняння, оце просто пиляка. Так, готуємо нашу суміш. У мене сьогодні дві бринзи, м'яка і тверда. Ми їх змішаємо. Так, домашня, дайте звука. Так, поїхали, все, гарем. Так, м'яку бринзу розминаємо виделкою. А ось така більш тверда бринза з ринку, натираємо її на терку. Нашу суміш пересипаємо у глибоку миску і нарізаємо зелень і помідорчики. Бринза сольона, тому присолювати нічого не треба. Гарненько вимиту кінзу і петрушку нарізаємо дрібненько. Зелень відправляємо до бринзи. І нарізаємо помідори. Додаємо часник на ваш смак. І нарізаю вялені помідорчики.
Це все продається на ринку, немає ніяких проблем. Коштує недорого. Відправляємо в миску і все ретельно перемішуємо. Яйця збиваємо вінчиком. 3 штучки буде достатньо. Обережними рухами фаршируємо наш перчик. Якщо порветься, нічого страшного. Воно буде в клярі і в сухарях. Ось таким чином. І трохи приплющуємо. Якщо перчина ось так розвалилася, нічого страшного. Зліпляємо як пиріжечок. Раз і два. І все. В муку, в кляр, в сухарі і на сковорідку. Так, поїхали далі. Нагріваємо сковорідку. Масло не рафіноване. І продовжуємо наш процес. Обвалюємо в борошні. Потім яйце.
A few moments later.
Закуріть. <laughs> Чушка. Чушка закуріть, дай. Друзі, сезон на болгарський переснімаємо, коротше. Язик заплівся. Друзі, доки триває сезон на болгарський перчик, не лінуйтеся, готуймо разом ось таку неймовірну смакоту. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! Ё-моё, це бомба.